Маленький чиновник став причиною великого скандалу у Конча-Заспі.
Я просто приехал в министерство и попросился, говорю, я вот был директором, я понимаю, что как.
Чи матимуть результат нові кардинальні методи боротьби з посадовцями, які йдуть проти звичайних людей?
По-людськи за це треба, ну, розстрілювати.
Ось це треба зафіксувати, правильно ж?
Со ссылкой на это рішення.
Це йде будівництво бані, борделя конкретно.
Здравствуйте, здравствуйте.
От, прямо на березі заповідного озера.
Елітний і наддорогий район столиці Кончазаспа. Земля тут постійно спокушає чиновників усіх рівнів та мастей. А кришують це все корумповані міністри.
У них погана карма, он там міністр один екології колишній також хотів хату збудувати.
Там Білоконь будував.
Да, нічого не вийшло. Я думаю, що з цими так само буде.
Мама дорогая.
Хутір Мриги – це невеличке поселення на околиці Києва, яке розташоване прямо посеред заповідного лісу. Ще донедавна тут було аж 3 озера. Але, на жаль, в нашій країні чиновників набагато більше, ніж озер.
Вот мы подошли к началу забора ограждения, который залил в свою бытность действующий природоохранный прокурор Гаев. Оградил таким же образом гектара полтора так навскидку леса, построил себе дом.
Не просто дім, цілий замок виріс на березі озера. Озера загального користування, доступ до якого після цього для простих смертних був закритий. Що ж до другого озера, то історія не менш сумна.
Посмотрите, вот здесь находятся два дома. На этом месте несколько лет назад было озеро. Его попросту замыли, завезли песок, и у нас его отобрали фактически.
А ось і третя водойма.
Последний берег и последнее озеро, которое у нас осталось, сейчас активно хотят застроить.
На це зазіхає вже директор Національного природного парку.
Ну це цей начальник строїть, це він?
Це не начальник, це я. Дробот Борис Віталійович. Це моя власна земля.
Про цю одіозну особу люстратор вже розповідав в одній з минулих програм. Про те, як чиновник захопив дорогу та озеро і вирізав десятки дерев, котрі мав би охороняти.
Хоч один гектар посадили лісу якого-небудь.
Ні, лісу я не садив.
Листвяного, не треба вже сосни. А листвяного хоча б Не садите, ви їх, дідьки, ріжете.
Лісу я не садив.
Невдовзі після виходу сюжету сюди з перевіркою навідалися екологічний інспектор та цілий депутат Київради.
Не можна відчужувати землю на березі озера. Ви розумієте, що це водоохоронна зона.
Втім, те, що в теорії вважається неможливим, на практиці виявляється цілком реальним. Були б гроші.
Продажні суди, продажні прокурори. На жаль, це є у нас зараз. Нічого з цим не зробиш.
Продажні інспекції.
Ну, інспекції ми сподіваємося, що у нас будуть працювати належним чином і без жодних продажностей.
До перевірки ми повернемося трохи пізніше, а поки цікаві факти. На посаду директора Національного природного парку Бориса Дробота призначив тодішній міністр охорони навколишнього середовища Георгій Філіпчук, який згодом був засуджений до 3 років позбавлення волі за перевищення службових повноважень. Коли прийшов новий міністр екології Микола Злочевський,
Злочевский, министр экологии, с уголовным делом меня уволил.
Бориса Дробота підозрювали у махінаціях, зауважте, на мільйони гривень. Втім, коли у відомстві знову змінився начальник і міністром став вже Едуард Ставицький, шлях до влади було знову відкрито.
Я просто приехал в министерство и попросился, говорю, я вот был директором, я понимаю, что как.
І, увага, Дробота знову вже вдруге призначили директором. Хоча воно і не дивно, нового міністра Едуарда Ставицького і Бориса Дробота багато що пов'язувало. Вони мали спільну будівельну компанію і нафтовий бізнес.
Я маю задекларованих доходів, офіційно сплаченими податками більше 3 мільйонів гривень.
Але згодом і міністра Ставицького було звільнено зі скандалом. Посадовця звинуватили у відмиванні доходів, одержаних злочинним шляхом, під час обшуку у квартирі його дружини. Слідчі серед іншого вилучили близько 5 мільйонів доларів США і майже 50 кілограмів золота. А ось Дробот і до сьогодні продовжує обіймати свою посаду і будувати бані на березі заповітних озер.
Хлопці, а хто у вас главний? Бригадір де?
Проте ні головних, ні самого власника на об'єкті немає. Однак з Дроботом вдається зв'язатися по телефону.
Та, Борисович, вітаю. Це Руслан Андрійко, начальство. Ми тут у вас на місці, тут у вас таке щось коїться, безпреділ.
Наверное, это виновник.
Да, ви підійдіть сюди, поспілкуємося. Тут же ж будувати нельзя, 50 метрів заповідне озеро, а тут ви якусь, щось кажуть, баню будуєте для дівок, чи що це таке?
Але приїхати на місце посадовець відмовляється.
Тоді будемо спілкуватись на комісії Київради з питань екологічної політики. От, і вже будемо спілкуватися на інакшому рівні.
Втім, попри, здавалось би, рішучі наміри перевіряючого.
Он распланировал так, как ему нужно. И теперь он это считает своим. А с той стороны я могу только догадываться.
Класний пацан.
Люди хвилюються, що зрештою Дробот таки зможе відкупитися, і відповідні контролюючі органи заплющать очі на його свавілля. Місцеві запевняють, аби зам'яти справу, Борис уже пропонував гроші тутешнім активістам.
Дзвонить вечорами мені, дзвонить. Тут у нього є служок один.
Угу. Угу.
Він йому дав мій номер телефона, він мені дзвонить. Перший раз, як була заворушка, він мені дзвонив і казав, може, за якісь певні кошти ми, каже, домовимося.
Угу.
Кажу, ні, зо мною домовлятися, кажу, ми не будемо. А може, з Іриною, кажу, з Іриною ви теж не договоритесь.
Аби подолати систему, з нею слід боротися. І боротися усіма можливими методами, переконує депутат Київради.
Бывалый очень.
Якщо ви будете активно проти цього боротись, я...
І ще той карась битий.
Каким образом бороться?
Дивіться, ну, так треба також.
Взять автомат? Пистолет?
Як чиновник, як депутат, я можу сказати, що дійсно ми будемо зараз подавати до суду через екологічні організації. Я зізвонився з головою Держекоінспекції, щоб він взяв це під свій особистий контроль.
Казимир Михайло Миколайович, голова Державної екологічної інспекції України. Саме він мав узяти цю справу під свій особистий контроль.
Будемо залучати прокуратуру і міліцію до вирішення цього питання. Ну, а по-людськи це, звичайно, треба, щоб люди просто не прийшли, спалили цей бордель. Для мене це дико, для мене це варварство, за таке треба розстрілювати.
Як закінчиться справа Бориса Дробота та чи виконають посадовці контролюючих органів свої обіцянки? Нерівний двобій! Чесність проти корупції у наступних випусках «Люстратора».